Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Давненько я не виходив на зв'язок, ходив трішки у похід у гори, вийшов на садибу, щоб з вами дечим поділитись. А хотів з вами поділитися квітуванням гібіскуса від Андрія з мого саду. Дивіться, які гарні квіточки розпустились, неймовірно красиві, велетенські. Ось моя рука. Які квіточки. А також хотів поділитися, що приїхала до мене посилка, такі дві величезні коробочки радості від мого підписника на Ютубі Сергія. До речі, Сергію вітання, дуже дякую. Надіюсь, все приживеться і все впильную. Не знаю, чи встигну я вам зняти розпаковку невеличку, оскільки нас вже темніє. Камера так не придає, але сонечко сховалось практично. І потрібно ще сьогодні зайнятися сливкою. Я обібрав десь три відра сливки, ще, бачите, залишилось. І потрібно з нею щось робити. Постараюсь вам ближче до вихідних зняти ще роз... огляд садиби. Багато чого дозріває, чого змінилось. А наразі всім гарного вечора. Па-па.